Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про транзитний вплив проходження Марса через знак Стрільця з четвертого листопада по чотирнадцяте грудня. Як ця енергія на нас впливатиме та до яких дій спонукатиме? Ми розберемося, чи завжди Юпітер, який управляє цим знаком, несе нам благо через планету, яка керує нашими діями та вчинками. Чи все ж краще контрольовано розподіляти подвійну енергію вогню? Адже надмірна активність не завжди гарантує успіх. Марс відповідає за силу волі, силу характера, описує нашу дієвість чи бездіяльність. Всі ці якості характеру закладені в нашу натальну карту при народженні, а проявляються протягом життя під впливом різних обставин. Положення Марса в радіксі, знак, в якому він стоїть, градус, аспекти – все це описує, як людина буде взаємодіяти з соціумом і як проявлятиме свою силу чи слабкість через конфлікти і боротьбу, чи спокійно, але впевнено буде рухатися до своєї цілі. Слабке есенціальне достоїнство планети – це слабка сила волі, якщо ми говоримо про Марс. Зі слабким Марсом прийдеться зіштовхну-, зіштовхуватися з різними ситуаціями, де результату потрібно буде досягати через боротьбу та докладання зусиль. Марс в знаках Рака, Тільця та Терезах заставить вас пожиттєво докладати максимум зусиль, щоб чогось досягнути. До речі, багато спортсменів мають слабкий Марс, і, як бачите, це не показник того, що така людина є пожиттєвий слабак, це борець. Раком, Тільцем та Терезами керують жіночі планети – Луна та Венера. Відповідно, і поведінка чоловіків з таким Марсом буде жіночною. Страх майже завжди буде їхнім супутником. В складних ситуаціях з таким Марсом можна часто плакати чи шукати розраду в алкоголі чи інших залежностях. Сильний Марс в Овні та Скорпіоні. Знак Козерога теж є сильним для Марса, це знак його екзальтації. Я думаю, ви пам'ятаєте, що значить знак екзальтації. Це положення, яке додає якостям характеру префікса «пере». Це коли жінка чи чоловік намагаються здаватися кращими, ніж вони є насправді. Сміливішими, спритнішими, дієвішими, активнішими. Людина здає... Людина здатна перегинати палицю в своїх вчинках.
Знак Овна, хоч і сильний для Марса, все ж перший знак стихії вогню дає запал, заряд для старту чогось, а сили це закінчити чи довести до кінця дає не завжди. Тут теж важливий самоконтроль і розуміння того, чому вам сил вистачило на запуск якогось проекту, а продовжувати його бажання і мотивація пропали. Ну і Марс в Скорпіоні дає нереальну внутрішню силу, мотивацію, рішучість і можливість діяти, використовуючи маніпулятивні методи, не обов'язково на шкоду комусь. Це можливо, якщо Марс негативно аспектований, але в основному це планомірні, обґрунтовані, чітко сплановані дії. Це символічне з'єднання двох потужних планет – Марса та Плутона, тому це великий заряд енергії та нереальна внутрішня сила, яка завжди дає можливість досягати поставлених цілей. Це пробивні здібності. Така людина не здається ніколи. Тому, якщо ви помітили в натальних картах своїх рідних та близьких слабкий Марс, то ви повинні розуміти, що їм потрібна допомога, мотиватор поруч, підтримка, яка допомагатиме не опускати руки перед черговою невдачею, а бути борцем. І як ви вже зрозуміли, це не залежить від статі. Сильний Марс наділяє жінку жіночною, чоловічою, перепрошую, поведінкою, рішучістю, сміливістю, тоді як слабкий Марс робить чоловіка більш жіночним. Нейтральний Марс в знаках Лева, Стрільця та Риб також наділяє людину достатньою силою та мотивацією. Єдине, що Марс під управлінням Нептуна, тобто у знаку Риб, може призводити до ризику захоплення алкоголем, слабкої життєвої мотивації, нерішучості в діях або розмитих цілей. Про Марс в знаках зодіаку можна говорити довго, це глибока та досить змістовна тема. Сьогодні ми зосередимо свою увагу на енергії Марса в Стрільці, яка впливатиме на нас в період з четвертого листопада по чотирнадцяте грудня включно. Зрозуміло, що карта народження завжди сильніша за будь-які транзитні положення планет. Але транзитне проходження планети через знак спонукає нас до певних дій, додає мотивації чи навпаки забирає її відповідно до природи знаку, через який проходить ця планета.
Марс проходить весь зодіак за шістсот вісімдесят сім днів. Це займає від року і дев'яти місяців до двох років. Чому так? Бо планета має і ретроградний рух. Марс – планета швидкого руху, але повільніша за Луну і Сонце. Він проходить кожен знак зодіаку приблизно за півтора-два місяці. Тому кожні півтора-два місяці я робитиму прогноз по цій планеті, щоб ви розуміли, як впливатимуть на нас енергії, які проходитиме Марс. Отже, Марс в Стрільці – це Марс під управлінням Юпітера. Марс – завойовник, він завойовує все, що вважає за потрібне. Всі дії направлені на досягнення. Енергія Марса і Юпітера – це вогонь, з'єднання двох енергій вогню. В цей проміжок часу незаміжні жінки можуть мати стремління знайти партнера для шлюбу, так як Юпітер – це сигніфікатор шлюбу. Дії Марса направлені на соціальні досягнення, соціальний статус, придбання чогось масштабного. Це дії самотніх жінок, які направлені на пошук чоловіка зі статусом, чоловіка-іноземця з достойною освітою, забезпеченого. Чому я акцентую увагу на жінках? Бо Марс в карті будь-якої жінки описує партнера, чоловіка, який їй потрібен. Якщо Марс під управлінням Юпітера, то відповідно і дії будуть направлені на пошук соціально успішного кавалера. Навіть якщо натальний Марс слабкий і його есенціальні характеристики не стимулюють жінку до пошуку саме такого чоловіка. Проходження планети через конкретний знак створює відповідне енергетичне поле, яке стимулює нас діяти так, як притаманно знаку, через який проходить Марс. Тому в період з четвертого листопада по чотирнадцяте грудня ми будемо відчувати бажання діяти з метою досягнення нових цілей, завоювання нових територій, покращення соціального статусу, покращення свого фінансового положення. Це досить оптимістичне положення Марса. Дії направлені на досягнення цілей, які сформувалися зараз або раніше, або назрівали А от бажання діяти з'явилося тільки зараз. Будь-яка планета в Стрільці має удачу, це завжди багато можливостей. Якщо це Марс, то і дії, які з'явилися в результаті впливу енергії Стрільця, будуть вдалими. Стрілець дає достатньо енергії, щоб будь-які цілі були досягнуті. Якщо в радіксі у чоловіка Марс в Стрільці, то це і характеризує його силу волі, його дії. Це завойовник пожиттєвий, в тому числі і жіночих сердець. Він має багато цілей, багато досягнень. І як тільки досягається якась ціль, з'являється нова і так далі. Енергія вогню дає потужний заряд, це людина-енерджайзер. Якщо Марс в натальній карті управляє четвертим домом, то в цей період часу, поки він проходитиме знак Стрільця до чотирнадцятого грудня, можуть ваші, може бути так, що ваші дії будуть направлені на переїзд. Мотиви, цілі і стрімління можуть бути направлені на зміну місця проживання. Більшість людей може мати бажання подорожувати і, відповідно, їхні дії можуть бути направлені на пошук можливостей досягти бажаного. Надлишок енергії в цей період може спричинити проблеми зі здоров'ям, зокрема підвищений тиск, гіпертонію, можуть виникнути проблеми з печінкою, жовчним міхуром, підшлунковою залозою. Чому так? Тому що з'єднуються дві енергії вогню. Вони дають досить високий заряд енергії, досить високу активність. Відповідно, цей заряд енергії робить все можливе, щоб відбувалися зміни і в нашому організмі. Тепер поговоримо про аспекти Марса і як ці аспекти можуть відобразитися на наших діях в соціумі. З тридцятого листопада почне діяти аспект квадратури а, на Сатурн. А оскільки Сатурн стоїть зараз в з'єднанні з Нептуном, то діятиме подвійний аспект квадратури від Марса на Сатурн і Марса на Нептун. Отже, тридцятого листопада він почне на нас впливати, тому що в той проміжок часу він почне тільки формуватися.
А з сьомого по дев'яте грудня аспект буде точним. Це буде період кульмінації. Далі вплив його буде слабшати до чотирнадцятого грудня, поки він не зайде в інший знак. Як же ж діятиме на нас цей аспект? Це жорстка напруга. Сатурн в негативних аспектах обмежує дії Марса, обмежує активність людини та швидкість дій. Квадратура – це завжди аспект боротьби, тому з тридцятого листопада по чотирнадцяте грудня будуть виникати ситуації чи жорсткі обставини, які не даватимуть діяти так, як ви планували, не даватимуть зробити так, як ви хотіли. Обмеження можуть виникати через людей чи через події, які заставлятимуть зупинитися, подумати, і не виключно, що і діяти прийдеться абсолютно по-іншому, так як ви цього не планували. Ви будете боротися, будете намагатися повернути все назад, але так як не буде виходити, як того хотілося, то прийдеться змиритися і йти в тому напрямку, який диктуватиме Сатурн, тобто обставини життя в той проміжок часу. Квадрат завжди дає багато енергії, яка витрачається саме на боротьбу. Виникає бажання сперечатися, щось робити наперекір, але на квадраті від Марса на Сатурн прийдеться приймати ситуацію, яка виникла, і погоджуватися діяти в тих рамках, які пропонує Сатурн. Оскільки Сатурн стоїть в з'єднанні з Нептуном, то і дії наші під впливом цієї енергії нептуніанської можуть бути неадекватними чи неправильними. Як працює енергія Нептуна, ви можете подивитися моє попереднє відео. Там я досить таки детально про все розповідала. Отже, підсумуємо все вище сказане. Будь-яка планета під впливом Юпітера стає успішною та має везіння на весь період часу проходження через знак Стрільця. Період з четвертого листопада по чотирнадцяте грудня включно це період мотивації та віри в себе. Марс – це дії. Відповідно, Під впливом вогняної оптимістичної енергії дії стануть швидшими та рішучішими. Бажання розвиватися активується, оптимізм та внутрішній вогонь зростуть. З іншої сторони, це період імпульсивності та поспіху. Під впливом оптимістичної та активної енергії стрільця буде бажання та схильність спалювати мости або рубати з плеча. Надмірну впевненість у своїй правоті буде теж складно подолати, щоб бачити справжню реальність. Енергія буде витрачатися понад норму, результатом чого буде виснаження. Тому квадрат від Марса на Сатурн, хоч і є негативним аспектом, все ж він заставлятиме під впливом обставин бути стриманішими та примушуватиме приймати рішення не ті, які хотілося б, а ті, яких, яких вимагають обставини. Тому з тридцятого, з тридцятого листопада по чотирнадцяте грудня нам прийдеться прогинатися під обставини та ситуації, які приноситиме життя в цей проміжок часу. Наступне відео буде про прогноз на грудень. Всіх вам благ і до зустрічі!